Нестерпний гул сирени, загроза балістичного обстрілу під вже звичну повітряну тривогу жителі Покровського району чекають на евакуаційний потяг. Відтепер станція у Павлограді на Дніпропетровщині – найближча залізниця для жителів Покровського району, які хочуть евакуюватися. У самому Покровську усі евакпотяги скасували через безпекову ситуацію.
В пятнадцатом году я переехала с Авдеевки в Покровск. А теперь с Покровска в двадцать четвёртом я еду в Кривой Рог.
За своє життя Тетяна переживає вже другу евакуацію через росіян. Вже одинадцятий рік немає власного житла. Весь час на орендованих квартирах. І от зараз знову відчаї змушена кидати все, що мала, їде до доньки у Кривий Ріг.
Квартиры, дома снимали, все, жилье все арендованное было. Свое у нас разрушено полностью в Авдеевке. Не подлежит даже ремонту.
З собою лише пару пакетів, які вмістили тільки найнеобхідніше.
Сказала дочка, ничего не бери. Самое основное взяли и все. Тапки, переодеться, халаты и все. Больше ничего не надо. Все осталось в Покровске. Все.
Старший син у Львові прихистить у себе маму Марину, брата та бабусю. Родина також виїжджає з Покровська.
Работа была, до последнего работала. Потом, получается, деньги пока. Ну, все упирается в финансы. Ну и, естественно, стала точка, то, что недалеко были, были прилеты. Три дня подряд.
Катерина Семенівна до останнього не хотіла залишати оселю. Звичайно, евакуацію переживає тяжко.
пятьдесят пять лет прожить там и в одну минуту все перечеркнуть. Все, что нажили, нема ничего.
Марина говорить, залишає рідне місто з вірою, що повернеться додому.
Есть, конечно, которые остались и живут, и надеются, что все будет хорошо. Мы тоже надеялись, и мы надеемся вернуться, мы верим, что все будет хорошо.
В Донецькій ОВА кажуть, протягом останнього місяця ситуація загострилась, зокрема на Покровському напрямку, тож люди масово виїжджають. Також влада ухвалила рішення про обов'язкову евакуацію для родин з дітьми.
На сьогоднішній день вже кожного дня відходить з цього напрямку п'ять-шість вагонів в напрямку Західної України. Тобто, починаючи від Дніпра, люди евакуюються і по всьому маршруту слідування потягу.
Працюють в ОВА зараз і з міжнародними організаціями, аби вони надавали гумдопомогу не тільки тим, хто лишається жити в зоні бойових дій, а й тим, хто з неї виїжджає. Допомагають із розселенням.
Кожного тижня ми розуміємо, що в нас, наприклад, є можливість відправити людей, є п'ятсот місць, наприклад, Кіровоградська область, є там тисяча місць Закарпатська область. І безпосередньо, коли людина вже потрапляє на пункт, наш транзитний хаб, Е, працюють е, організації і пропонують, куди є можливість виїхати.
Детальну інформацію люди, які лишаються на Донеччині, отримують в ес ем ес-повідомленнях, зокрема номери гарячих ліній, де можна дізнатись про евакуацію, розселення та гуманітарну підтримку. Марко Ручка, Сергій Озіров, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.